Що відомо про особисте життя Віталія Кличка? Сьогодні мер, а колись відомий боксер, запримітив свою майбутню дружину на одному з модних показів. Наталія Єгорова працювала моделлю, тому справила враження на молодого Віталія. Після роману пара скромно розписалась, але так і не зіграла свого весілля. Роз'їзди боксера і побут з трьома дітьми з часом похитнули їхні стосунки, тому перші чутки про розлучення поповзли ще у дві тисячі дванадцятому. Відтоді пара рідко з'являлась на публіці разом. Наталія переважно жила в Гамбурзі в Німеччині, а Віталій в Києві. Після двадцяти п'яти років шлюбу пара оголосила про розлучення. Це сталося у дві тисячі двадцять другому. Вони поділили майно та гроші і роз'їхались жити по своїх містах. Та заради дітей зберегли хороші стосунки. Відомо, що троє спадкоємців народились у США та мають американське громадянство. двадцятип'ятирічний син Єгор торік закінчив Лондонську школу економіки, а двадцятирічний син Максим грає у баскетбол за збірну України. Єдина донька подружжя, двадцятидвохрічна Єлизавета-Вікторія, вчиться на психології та займається плаванням. Сама ж Наталія Єгорова веде активне світське життя, працює моделлю та проводить благодійні заходи.